Судове засідання оголошено продовженим. Розглядається адміністративна справа відносно Межвінського Святослава Дмитровича, вчинення адмінправопорушення, передбачено частиною першої статті сто тридцятої КУпАП України. Судове засідання викликалось та з'явився Межвінський Святослав Дмитрович. Анкетні дані встановлено. Останнє судове засідання було відкладено у зв'язку з заявленим клопотанням останнього про те, що ви перебували на лікарняному, медичний документ надано, і тому таке клопотання було задоволено. Справа призначена на сьогодні на одинадцяту годину. Чи до початку судового розгляду будуть у вас ще якісь клопотання, зауваження? Немає. Так, в такому випадку, значить, суд ще раз з'ясовує у вас, чи ви визнаєте себе винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, якого вам
Ваша честь, винуватим себе не визнаю і обставини, зазначені в протоколі, заперечую.
ви подавали відповідно клопотання письмове про закриття провадження у справі з наведених підстав, ви підтримуєте, добавити нічого нового не можете, так?
Я підтримую повністю. Ну, хіба по ходу розгляду щось уточню.
В такому випадку суд оглядає матеріали адміністративної справи. На аркуші справи номер один рапорт поліцейських Ярослава Цокана про те, що він доповідає про те, що спільно з лейтенантом Климок двадцять сьомого шостого двадцять четвертого року близько нуль годин двадцять п'ять хвилин під час патрулювання території Буської О Т Г було зупинено автомобіль марки Б М В п'ятсот тридцять Д з реєстраційним номером В С шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять Т І під керуванням Межвінського. Прийшовши до даного автомобіля, представившись при спілкуванні водієм, який виявився Межвінський, дев'яностого року народження, проживаючи Буськ Петрушевичем, відповідний номер останнє було виявлено наявні ознаки алкогольного сп'яніння. Вказаному громадянину на місці зупинки транспортного засобу було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою газоаналізатора Драгер. Результат проходження показав дві цілих тридцять дев'ять проміля. За даним результатом водій Межвінський не погодився та забажав пройти ще раз огляд в К Н П Буська Ц Р Л. Результат огляду в медичному закладі показав один вісімдесят шість проміля, що підтверджується висновком лікаря номер сто десять від двадцять сьомого шостого двадцять четвертого року. У зв'язку з цим на водія було складено відповідно адмініст-, протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцятою частиною першою КУпАП України.
І було е, вилучено тимчасове посвідчення водія до набрання законної сили постанови справи про адміністративне правопорушення. Відповідно було надано складено протокол, номер, акт огляду, ес де-диск, рапорт висновку лікаря. До матеріалів долучена роздруківка приладу Драгера від двадцять першого третього, так, від, відповідно, яке зазначено двадцять сьомого шостого двадцять четвертого року. Результат тесту дві цілих тридцять дев'ять проміля. І відповідно наданий висновок медичний двадцять сьомого шостого двадцять четвертого року, година нуль нуль п'ятдесят шість хвилин, де зазначено лікарем, що Межвінський Святослав Дмитрович зафіксовано алкогольне сп'яніння, результат показав один вісімдесят шість проміля. Акт огляду стан сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів, огляд проведено в медичному закладі. Складено протокол від двадцять сьомого шостого двадцять четвертого року, десь першій годині десять хвилин. Де відповідно зазначені анкетні дані порушника Габела і пояснення порушника. Зазначено власноручно, алкоголю не вживав. Огляд на стан сп'яніння проводився з порушенням. Так ви писали в протоколі?
Ваша честь, я того не писав, протоколу.
Ви вважаєте, що ви того не писали, так?
Я не вважаю, я стверджую.
А підпис е, є наявний в протоколі, наприклад.
Мені для ознайомлення протоколу не надавали.
А підпис у вас в протоколі? Що оглянути звідси?
Я, в мене є копія протоколу, я ознайомився з матеріалами справи.
Це підпис не ваш?
Зовсім.
Зрозуміло. Присядьте. Рапорт поліцейського про долучення до матеріалів справи, копія диску. Так, ви наполягаєте на огляду, перегляду диску відеозапису?
Ваша честь, я диск переглядав неодноразово, більше того, на минулому засіданні ми витребовували повторно, оскільки він є неповним, але поліція надала ідентичний за змістом і за наповненням диск, тобто відео те саме. Я його переглядав, не наполягаю на перегляді.
Так, добре, поки що присядьте. Значить, Клопотання було за вашим підписом про відкладення розгляду справи. Не маю змоги з'явитися на дев'ятнадцяте сьоме на десяту годину. Бузька підтримує брати участь, є бажання. Е, причина неявки, що ви на підставі доручення Західного регіонального центру надання безоплатної допомоги надавали правничу допомогу Зюлькіні у Бродівському районному суді. Надали відповідну судову повістку, клопотання, значить, було задоволено, справа відкладена. Клопотання ознайомлення та зняття фотокопії з матеріалів справи від двадцять п'ятого дев'ятого двадцять четвертого року ознайомилися, є підпис у вас, і витребування документів. Витребувати з К Н П Буське Ц Р Л Золочівської районної військової області акт медичного огляду особи, що керує транспортним засобом, витребувати з К Н П Буське Ц Р Л копію сертифікату відповідності свідоцтва на повірку робочого засобу вимірювальної техніки, якою проводилося освідчення двадцять сьомого шостого нуль годин п'ятдесят шість хвилин, і розгляд справи відкласти після отримання цих документів. Значить, відповідно, клопотання було задоволено. Письмове клопотання від одинадцятого десятого двадцять четвертого про закриття кримінального провадження, адміністративного провадження по даній справі з наведених підстав, з якими суд ознайомився, і відповідь Буської Ц Р Л направляє інформацію акт медичного огляду особи, що керує транспортним засобом, і сертифікат відповідності свідоцтва про перевірку робочого запису засобу вимірювальної техніки. Відповідно, сертифікат, з яким суд ознайомився, також ознайомився Межвінський. Акт медичного огляду двадцять сьомого шостого нуль нуль п'ятдесят шість хвилин. Зафіксовано стан алкогольного сп'яніння нуль сімдесят шість промілі. Також було заявлено відвід головуючому судді. Даний відвід був розглянутий одинадцятого листопада двадцять четвертого року. Про задоволення заяви про відвід відмовлено суддею Буського районного суду. Знову ж було подано клопотання про ознайомлення і зняття фотокопії з матеріалами адміністративної справи. І знову ж таки клопотання про закриття провадження справи з наведених підстав, викладені на аркуші справи тридцять сім сорок один. Протокол судового засідання Е, яким зафіксовано відкладення розгляду даної адміністративної справи в зв'язку з тим, що було заявлено Межвінським клопотання про витребування з Буського Р В П номер два е, повного відеозапису реєстрації адмінправопорушення.